Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Прийшла до нас білосніжна, морозна зима. На дерева, на лужок тихо падає сніжок, а сніжинки все кружляють, білим килимом лягають. Діти в хаті не сидять, на санчатках он летять. Санчата весело по сніжку поспішають, доріжки всюду залишають. Погляньте, скільки доріжок залишилося від санчат. Малята, сьогодні ми з вами намалюємо доріжки, які залишили санчата. Подивіться, скільки їх багато. Сідайте зручніше і почнемо працювати. Малята, для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, пензлик, скляночка з водичкою і фарба синього кольору. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо в водичку і набираємо на пензлик фарбу. Ось так гарненько вмакнули, набрали зайву фарбу, обмакнули об краєчок. І починаємо малювати з вами прямі горизонтальні лінії, які санчата залишають на снігу. Будемо малювати всім ворсиком. Ось так, подивіться. І по всьому, по всьому аркушу паперу. Ось так, усім ворсиком. Усім. Якщо фарба нема, набираємо ще на пензлик фарбу. І ось так по всьому аркушу паперу. Ось такі сліди ми намалювали. А в кінці роботи не забуваємо, малята, промити пензлик від фарби і залишити його на тарільці. Ось так, молодці, малята! Чекаю ваших робіт. До побачення!